Майбутнє України вирішується не лише на полі бою, а й просто зараз, у кабінетах, де планують, як зберегти найцінніший актив країни – її молодь. Давайте розберемо, який саме план держава пропонує для свого, мабуть, найбільш стійкого покоління.
Отже, про що будемо говорити? Спочатку подивимось на цифри, які, чесно кажучи, шокують і показують весь масштаб кризи. Потім спробуємо розібратися, а чому, власне, так сталося. І найголовніше, детально проаналізуємо сам план, який має все це змінити.
Тож, перший крок. Хто вони, ці молоді українці, про яких ідеться? Це ж не просто якась демографічна група, це ціле покоління, яке зіткнулося з такими викликами, яких до них, мабуть, не знав ніхто. Ну, формально, за законом, це величезний віковий діапазон від підлітків, які ще за партами, до молодих професіоналів, які вже й сім'ї створюють. І це насправді важливо, бо ж проблема 15-річної людини і 35-річної, ну, вони зовсім різні. А план має якось охопити всіх.
І от війна, знаєте, вона ніби поставила все на паузу і змусила країну подивитися в дзеркало. Яке ж майбутнє ми насправді будуємо для тих, хто має його успадкувати? Це питання, яке більше не можна ігнорувати.
А тепер давайте до фактів. І скажу відверто, ці цифри – це такий собі холодний душ. Вони дуже чітко показують, наскільки серйозною є наша демографічна реальність. Просто вдумайтеся у це. За 2 роки повномасштабної війни країна втратила 2,3 мільйона молодих людей. Це ж не просто якась статистика, це порожні університетські аудиторії, невідкриті бізнеси, ненароджені діти.
І найстрашніша – це тенденція. Погляньте на цей графік. Якщо нічого не робити, то до 2030 року молоді в Україні може стати майже вдвічі менше, ніж було на початку вторгнення. Це справжнісінька демографічна прірва.
Але знаєте, справа не тільки в кількості, справа в надії. Подивіться, як просто таки стрімко впало бажання молодих біженців повертатись. За один рік вдвічі. Це означає, що люди починають облаштовувати життя за кордоном і, можливо, втрачають віру в майбутнє вдома.
Щоб знайти ліки, треба ж спершу поставити діагноз, правда? Тому розробка стратегії почалася з глибокого аналізу. А чому, власне, виникла ця криза? І виявилося, що проблема має аж три рівні.
Проблеми виявилися системними. Вони, знаєте, ніби на трьох поверхах одночасно. Є проблеми на рівні уряду, який приймає рішення. Є на рівні інституцій, які мають допомагати молоді. І, звісно, на соціальному рівні, там, де молодь стикається з реальністю щодня. На самому верху – державний рівень. Тут проблеми такі структурні. Уявіть собі, різні міністерства наче й працюють над молодіжною політикою, але одне з одним не говорять. Результат – хаос, а голоси самої молоді просто губляться в цій бюрократії.
Спускаємось на поверх нижче. Інституційний рівень. Тут війна просто фізично знищила інфраструктуру підтримки, молодіжні центри, простори для розвитку. А те, що залишилося, часто фінансується за так званим залишковим принципом, ніби це щось не дуже пріоритетне.
Ну і нарешті соціальний рівень – це там, де все це б'є по конкретних людях. Травма війни, безробіття, потік дезінформації і, як результат, ця вражаюча цифра – 69% молоді взагалі не беруть участі в суспільному житті. Вони просто, знаєте, вимкнулись.
Отже, з діагнозом розібралися. А що ж із лікуванням? У відповідь на всі ці виклики і з'явилася державна програма з дуже сильною назвою «Покоління стійкості».
І тут ключова зміна – це відмова від старого підходу зверху вниз. Замість такої, знаєте, жорсткої піраміди, де все вирішує хтось один у центрі, пропонується гнучка мережа. Ідея в тому, щоб уряд, громадський сектор і сама молодь працювали як справжні партнери.
І ось воно, серце всієї стратегії. Мета, виявляється, не просто залатати дірки. Головне – повернути молодим людям відчуття, що Україна – це їхній дім, місце, де вони потрібні і де в них є майбутнє.
Звучить, звісно, амбітно, але як саме це має працювати? Весь план тримається на трьох таких потужних стовпах, і кожен з них – це відповідь на ті виклики, про які ми вже говорили.
Перший стовп – це участь. Логіка тут проста: не можна будувати майбутнє для молоді без самої молоді. Тому план робить акцент на тому, щоб залучити їх до прийняття рішень, до волонтерства і, що надзвичайно важливо, працювати над поверненням тих, хто виїхав.
Другий стовп – це стійкість, і це, по суті, пряма відповідь на травму війни. Йдеться про створення безпечного середовища, про доступну психологічну допомогу і про розвиток навичок, які допоможуть впоратися зі стресом. Це про те, щоб зробити покоління не зламаним, а загартованим.
І третій фінальний стовп – самореалізація. Бо, погодьтеся, надія і стійкість мають спиратися на якісь реальні можливості. Це про сучасну освіту, про підтримку молодих підприємців і про навички, які дозволять не просто виживати, а будувати успішну кар'єру саме в Україні.
Але ж гарні ідеї – це одне, а як ми дізнаємося, що план справді працює? Для цього стратегія встановлює дуже чіткі вимірювані цілі до 2030 року.
І це не якісь абстрактні гасла. Успіх будуть міряти за конкретними показниками. Наприклад, чи менше молоді хоче виїхати, чи більше з них ризикує відкрити свою справу. Це конкретні відповіді на ті проблеми, з яких ми і починали цю розмову.
Отже, план є, цілі визначено, але головне питання залишається відкритим, і стосується воно, по суті, кожного з нас. Хто саме візьме на себе відповідальність за те, щоб все це стало реальністю? Бо майбутнє цього покоління – це і є майбутнє всієї країни.